Оподаткування доходів в Нідерландах від ФОПу в Україні. Як це працює? Коли ви працюєте як підприємець, важливо знати, де і як ви сплачуєте податки. Все залежить від вашого податкового статусу та місця, де фактично ви заробляєте даний дохід. Головне правило: ви сплачуєте податки там, де ви є податковим резидентом. Якщо джерело вашого доходу знаходиться в іншій країні, то вона також має право на оподаткування ваших доходів. Це відбувається, якщо у вас там є постійна база, тобто фактичне місце, де ви отримуєте дохід. Розглянемо на двох прикладах. Ви проживаєте в Нідерландах, але у вас є нерухомість в Україні, і ви її здаєте в оренду. В такому разі ви сплачуєте податки в Україні, оскільки ваша нерухомість знаходиться в Україні. В Нідерландах ви зобов'язані задекларувати цей дохід, тому що Нідерланди є місцем вашого податкового резидентства, але не платите подвійний податок, тому що діє угода про уникнення подвійного оподаткування. Приклад 2. Ви український ФОП, проживаєте в Нідерландах, маючи американських замовників. Тобто, фактично, ваша постійна база і діяльність виконується на території Нідерландів. Тому Нідерланди повністю вас оподатковують в Нідерландах, так як тут фактично постійна база вашого доходу.